Друзі, доброго дня, здрастуйте. Буває, що іноді не зберігаються постачальники, але в цьому може бути проблема зовсім не та, про яку ви думаєте. Ну, зараз спробуємо. Тобто, дивіться, ось таким чином у нас може випадати е, помилка. Ось з такою помилкою до мене звернулися. Замовлення постачальнику. Так, ну давайте спробуємо налаштувати. Тобто ми заходимо у, е, сюди, видаляємо е, цю інформацію і, здається, ось тут проблема була. Ось я е, додав е, контакт постачальника, тобто я його не руками прописав, а як так треба. Так, замовлення постачальнику, здається, треба зробити. І бренд Matralux. Так, збережемо. Збережемо. Ось. Залишає, залишає помилку. Так. А тоді перейдемо до контактів. Так, ну тоді, коли я зайшов у контакт, я там виправив дещо у контакті, тобто зберіг тип контакту. Там було нічого, а я зробив як чоловік. Зараз спробуємо зберегти. Тобто зберігаємо, знову ж та ж сама помилка. Що він тут? Ну, ту ж саму помилку видає. Здається, що може бути проблема у бізнес-процесі. Так, якщо ми замовлення клієнтів зараз переглянемо. Вибачаюсь, замовлення постачальнику. Так, переходимо сюди, передивляємо, що у нас тут є. Так, ну тут, здається, все гаразд, тобто входящі, оскільки у нас входя... вхідні платежі є, замовлення постачальнику, ну тут все гаразд. До речі, я передивлюсь на прикладі свого контакту. Тобто ось у мене постачальник iCOLOR OneBox, я вказую ФОП, тобто компанія постачальника, ну, в принципі, це все гаразд. І тут також ось обрав процес закупівлі постачальника, обрав бренд, який є, і зберігаю. Тобто тут все гаразд. Здається, що може все ж таки бути проблема безпосередньо у самому, у самому записі. Таке буває іноді. А давайте зараз спробуємо ще зробити. Я додам постачальника, наприклад, iCOLOR OneBox. iCOLOR OneBox. Легеза, Легеза. Додати. Так, мужчина, В'ячеслав. Так, чоловік. Ну, в принципі, тут не буду нічого розміщувати. Так, залишаю свій телефон тут. Ось, і додаю а, цього постачальнику. Так, тепер щодо налаштувань. Ну, здається, він зберігся. Давайте спробуємо замовлення постачальнику. Бренд е, iCOLOR. Так, е, бренда зараз нема. Створю. Так, створю бренд. Так, Україна. Страна бренду. Так, сайт бренду. Сайт бренду. Так, описання не будемо робити. Далі. Ну, в принципі, все. Так, зберігаємо. Так, додав бренд. І тепер цей бренд додаю постачальнику. Так. Так, зберігаю. Видає ту ж саму помилку. Тобто тут все гаразд, тут все зроблено як треба, сто відсотків. Тобто при створенні нового постачальника, при адміністра... адмі... доступах адміністратора видає помилку. Чому це робить, не дуже зрозуміло. Якщо ми видалимо бізнес-процес, також не створює. Тобто, е- ну, здається, що все ж таки це помилка у системі, тому треба виставляти задачу у, е, у топіку. Ось тут на форумі заходимо, заходимо і створюємо тему. Тобто обираємо поставщики, постачальники, прайси, тема питання. Пропоную зробити ось такий опис. Я вже написав і е, зробимо що? Назва, ось у назву ось такий е, фета надаємо і опис. Помилка.
Робимо скрін цієї помилки. Тобто зберігаємо, отримуємо помилку, скрінимо, скрінимо. І цей скрін додаємо у задачу. А, так, і в принципі, ось тут посилання на цей контакт. Звісно, що посилання повинно бути там повне, для того, щоб адмін не шукав, ну, тобто виконавець, який буде, ну, підтверджую все. Тобто, таким чином ви зможете отримати пораду на сайті. Скажімо так, це допоможе. Дякую щиро.